Як завжди, як завжди, нас рашисти не полишають спокою, наше місто, нашу область. А, так насправді вчора у нас близько до одинадцятої ми чули всі потужні вибухи. І ось буквально декілька хвилин тому офіційно вже підтвердили військові адміністрації, що це російські терористи знову обстріляли Запорізький район. Це наш багатостраждальний Запорізький район, по кожному, по котрому, по якому щодня, щодня гатять рашисти. На щастя, сьогодні не було постраждалих, не було загиблих. Вони поцілили в будівлю, там повилітали шибки, пошкоджені лінії електромереж. Але найголовніше, що люди вціліли, живі, здорові. Ось така у нас була неспокійна ніч. І ось саме в той час, коли відбувалися ці вибухи, коли, звичайно, ми всі в першу чергу завжди питаємо своїх знайомих, які зараз знаходяться на Запорізькому напрямку, нам там так і повідомляють, так ось бачимо, щось полетіло в сторону Запоріжжя. В той час вони кажуть, що російський ворог продовжує обстрілювати всі їхні позиції по всій лінії фронту, а що вони гатять і градами, і зі ствольної артилерії, і мінометами. А тобто зараз у нас, як і останні місяці, дуже гаряче, дуже важко нашим захисникам і місцевим мешканцям, але ми всі тримаємось, бо ми всі однаково ненавидимо цього російського окупанта.